Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися ще одним рецептом дуже і дуже смачного салату. Для цього салату я беру крабові палички 400 г і нарізаю їх середніми шматочками. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар. Мені дуже приємно, що ви дивитеся мої рецепти. І також цікава ваша думка, чи сподобався саме цей рецепт салату вам. Також беру пекінську капусту 600 г, розділяю на дві частини і потім нарізаю середніми шматочками. Друзі, цей салат виходить дуже і дуже смачний, соковитий та ніжний. Коли ми їмо цей салат, ми насолоджуємося дійсно смаком цього салату. Якщо вам дуже закортіло цього салату, то швидше біжіть готувати його. Друзі, все просто та смачно. Беру одну цибулину та нарізаю дрібненько. Друзі, такий салат є дієтичний та низькокалорійний. Такий салат не шкодить вашому здоров'ю. Можете їсти його щодня. А заправляти такий салат можете будь-чим. Можете сметаною заправити, можете майонезом, тим, що ви дуже любите. Тепер до миски я висипаю нарізані крабові палички, висипаю кукурудзу. Також до миски висипаю пекінську капусту, нарізану середніми шматками, та цибулю, дрібненько нарізану, і все добре перемішую. Тепер в салат я висипаю сухарики 150 грам. Вибираєте ви сухарики ті, які любите, та майонез 2 столових ложки. І добре все перемішуємо. Друзі, цей салат я готую вже давно. Це найулюбленіший салат моєї родини. Коли я готую, то завжди роблю подвійну порцію, тому що він з'їдається дуже і дуже швидко. Друзі, приготуйте цей салат для своєї родини. Я впевнена, що їм дуже і дуже сподобається. І ви також будете готувати щотижня саме цей салат. Друзі, щоб приготувати цей салат і щоб він вийшов дуже смачний, вам треба трішки часу і гарний настрій. І все вийде. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.